Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном тероборони Крісою Романом Романовичем. На фронті загинув воїн Вільчинський Андрій Михайлович. Де Те Пе зіткнулися дві вантажівки. Національний природний парк «Північне Поділля» запрошує на природотерапію. На Золочівщині затримали нетверезого водія, який вчинив Де Те Пе. Ми запитали у людей, як здолати корупцію в Україні. У зятя мера Золочева при обшуку виявили більше як сімдесят п'ять тисяч доларів. двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року загинув воїн шістдесят четвертого батальйону сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Кріса Роман Романович. Роман Романович, народжений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, віддано служив своїй країні. Роман виріс на Бущині, де його знали як доброзичливу, чуйну та віддану людину. Він приєднався до сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, щоб відстоювати незалежність та суверенітет України. За час служби він проявив себе як професіонал своєї справи, надійний товариш і справжній патріот. Життя воїна обірвалося під час одного із зіткнень з ворогом під час виконання бойового завдання на околиці села Степне Сумської області двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У Романа Кріси, який з честю виконав свій військовий обов'язок перед батьківщиною, залишилися батьки, три сестри, дев'ятирічна донька. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сумна і скорботна звістка з фронту знову прийшла у Красненську громаду. На фронті загинув воїн Вільчинський Андрій Михайлович. Андрій – уродженець села Задвір'я Золочівського району. Воїн був молодшим сержантом, воював у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Призваний на військову службу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Головнокомандувачем Валерієм Залужним відзначений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». Загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Барвінкове Ізюмського району Харківської області. Йому було двадцять дев'ять років. Світла пам'ять і шана Герою України. Золочівський район. Рятувальники деблокували водія з понівеченого вантажного автомобіля. двадцять п'ятого липня о п'ятій сорок п'ять до рятувальників надійшло повідомлення про зіткнення вантажних автомобілів МАН та ДАФ на трасі Львів-Тернопіль у селі Червоне Золочівського району. Рятувальники, використовуючи спецінструменти, провели роботи з деблокування водія автомобіля МАН та відключення акумуляторної батареї. Внаслідок Д Т П травмовано водія автомобіля МАН тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Постраждалого з травми середньої важкості госпіталізовано до лікарні Святого Пантелеймона в місті Львів, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Національний природний парк «Північне Поділля» запрошує всіх і кожного, зокрема, а особливо наших захисників і захисниць та їх сім'ї на природотерапію на теренах парку.
Запрошуємо у літо з Національним природним парком «Північне Поділля». Кожному з нас потрібен відпочинок, потрібне поновлення, відновлення свого як фізичного, так і ментального здоров'я. Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» практикують природотерапію на екологічних стежках і туристичних маршрутах. Природотерапія – це відновлення здоров'я через спілкування з природою. Я впевнена, що кожен з вас відчував приплив сил, енергії після пішої прогулянки у лісі. А перебуваючи довше на природі, ми усі з вами відчували позитивний настрій, світлі думки, бажання творити, мріяти, збільшення творчих здібностей і десь прояв креативності. Отож, працівники Національного природного парку «Північне Поділля» запрошують усіх і кожного зокрема, а особливо наших захисників і захисниць та їхні сім'ї на природотерапію, на екологічні стежки і екологічно пізнавальні туристичні маршрути.
Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять першого липня близько одинадцятої тридцять у селі Корсів Золочівського району.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій мотоцикла «Ліфан Сі Сі Ар сто п'ятдесят», тридцятирічний мешканець одного з сіл району, не впорався з керуванням і в'їхав у дерев'яну огорожу. Внаслідок Д Т П водій мотоцикла та його пасажир, двадцятишестирічний житель Золочівського району, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Встановлено, що водій мотоцикла керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За фактом слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років, інформує поліція Львівської області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтесь правил. Корупція – основна причина бідності у багатьох країнах світу. Чи можливо подолати корупцію в Україні? Це, на перший погляд, риторичне питання має сьогодні вирішальне значення для історичної долі української держави. Ми запитали у людей, як здолати корупцію в Україні.
Я навіть не знаю, що відповісти на це питання. Я що почати? Ну,
Ну, насамперед, чи потрібно з тим боротися?
то більше це питання до влади, може, скоріше, чим до людей. Вони цим керують більше. Я не, не впевнена, що людина може щось змінити, чи там кілька людей.
Ой, та де я знаю, я вже я пенсіонерка, я до політики нічого не маю. Я вже то все пережила.
А ви вважаєте, що корупція – це політика?
А, а що ж то є? То політикани всі займають корупцію. А що прості люди займаються корупцією? Я пенсіонерка проробила тридцять два роки, і що я собі заробила? Три тисячі пенсії, і в магазинах не палилося по селах, і грузчиків не було, треба було грузити, і за самому за товаром їздити, і грузити, і розгружати, і на базари їздити, ви їздили ще на базари, і до Львова, і хто знає, куди їздили. І що я собі заробила? Три тисячі пенсії, і то вже того додали, бо мені було шістдесят п'ять років. Ще як було шістдесят п'ять років. А корупцію, корупцію всі займають, хто всі займає корупцію? Ті, хто має доступ, до, щоб е, займатися корупцією. А, а такі, як я, ніхто нічого до нічого не має доступу. Все.
Хлопців з автоматами сюди, і буде вам здолана корупція. І вам треба працювати. Вам, нам всім треба працювати, а не соплі жувати. Ну, якби, не в мене інтерв'ю брати, а у мера. І пішли. З району починати. Не до Києва йти, а з району. Зробимо нас, подолаємо корупцію. В Києві сама вона ліквідується. Ми ж даємо знизу туди, правда? Чи ні?
Ой, то треба починати з самих верхів.
Тому що наша влада, то я не знаю, це саме найгірше. Найгірша влада, яка була. А як її здавати, то я не знаю. Ну, корупція так і щоб десь щось ем, таке, ну, в лікарню треба платити, кругом треба платити. То таке круг, кругом є все зав'язане на корупції.
Трудно. Я не знаю. Я з таким дуже важко боротися. Тому що навіть бачите, що яка ситуація? Що хтось воює, а хтось на тому заробляє. Ну, і все в тому і ситуація, все. Більше я не знаю, дуже важко з тим боротися. Так що то проблема, і вирішити, я не знаю, чи її вирішити.
Чи можна в Україні і як саме подолати корупцію?
Три шляхи. Перше. Поступати по-божому, не можна брати чужого. Друге. Створити такі умови в державі, щоб це було, ну, мається на увазі, людина свідомо знала, що цього робити не можна, бо є закони. І по закону треба жорстко наказувати. Причому не так, як у нас буває, що великі там сподівання, зловили, все, а потім він тихенько десь виїхав чи розплатився. Ні. Якщо це велике наказання має бути, ну, за дрібні це повинно бути там грошові і так далі. А великі корупціонери повинні на, на загальній площі люди, що показували на них пальцем, і сажати їх дуже, так як ну, кара така має бути, або довічна, або двадцять п'ять років. Щоб трошки страх мали ті люди. А особливо ще ті, хто сприяє цьому. Чи з влади, чи з великих багатих людей. Тому що це роз'їдає державу, ну, як сказати, розтліває людей, психіку їх. Ну, звичайних людей, вони стараються, ну, якби виконувати ту саму корупційні дії, бо бачать, за то нема нічого. Це злочин, який треба прирівнювати до військового злочину.
А з школи, з дитячого садка треба вчити, щоб діти знали, що чужого брати не можна. І щоб він вже дорослий був, сформована людина і знала, що це не можна робити. Ну, оце такі шляхи. Які ваші?
Скажіть, будь ласка, як в Україні можна здолати корупцію?
У нас зараз такий важкий час, що корупцію можна здолати, хіба брати приклад з китайців. Тобто вкрав, відрубав руку. Інакше в нас не вийде. Ми мусимо виживати. Тому якось так.
О, <laughs> то таке питання важке, ви знаєте. М, Ну, потрібно по- починати, я думаю, е, з кожного самого себе. <laughs> Вона не здолається само собою, і ніхто не прийде один і не скаже, я наведу тут лад, і ми здолаємо, здолаємо корупцію. Як на мене, це потрібно людям донести, що це все починається з нас, кожного з нас. Якщо ми не будемо її починати самі, тобто хабарі ті самі, комусь давати взятки і так далі, то її і не було би. Тому нехай кожен починає з себе. Ну, але, звісно, потрібно розкручувати це питання по телевізійних каналах, щоб кожна людина в першу чергу задумалась, чи вона хоче жити в такій країні, де всюди процвітає корупція. Але почавши з себе, коли ми приходимо в якусь державну установу і не будемо давати взятку за ту чи іншу, за, за той чи інший документ, то її і не було би. Так само в лікарні. Ну, тобто підемо медогляд приходити, заплативши гроші, чи пройдемо самі і не будемо платити гроші за цю, за цей медогляд. Тобто це починається кожного з себе.
Ой, тяжкий, тяжкий випадок, що я хочу сказати. Ви самі бачите, що ніби взяли посад... десь під, під варту, випустили, вже за границю поїхав. Ну, дуже тяжко. Треба, напевно, бачите, зараз воєнний стан, люди не можуть піднятися. Якби люди виходили на вулицю, свої протести виявляли, тоді може. Так, моя думка, не знаю, чи правильно, чи ні, але це особисто моя думка.
Ну, саме перше потрібно, я думаю, мати високі моральні якості особистості, самої людини як особистості. Велика віра в Бога і думати, що завжди все повертається бумерангом, і на чужому горі ніколи, ну, на чужому горі ніколи щастя не побудуєш. Хтось, наприклад, ті гроші хтось забирає, то хтось від того і страдає. Я так думаю. Починати треба з самих низів, з самого дитинства, з самого, самої школи, з самого садочку. Треба то все виховувати, і наші українські е, традиції і цінності, які були з дідів-прадідів, треба от починати з того.
Як вважаєте, як в Україні можна здолати корупцію?
Ну, на мою думку, це дуже важливе питання. І я навіть не впевнений, чи я за хвилинку зможу сконцентруватися і дати відповідь на це питання. Е, ну так, щоб коротко і зрозуміло було, мені здається, що м, дуже багато є чесних, порядних людей, які працюють в різних галузях, в різних ділянок. І якщо в нашому суспільстві удасться, щоб ці люди були імплементовані у владу, вони би змогли, мені здається, враховуючи цю ситуацію, яка є в нашій країні, і враховуючи ці інструменти, якими можна подолати цю корупцію, зробити речі, які би змогли би, ну, якщо не зовсім викорінити, то, по крайній мірі, набагато зменшити її рівень в нашому суспільстві і розв'язати руки суспільству для того, щоб можна було здійснювати відповідну програму розвитку нашої країни для досягнення тих цілей, про які ми з вами неодноразово говорили. І виражаю впевненість, що рано чи пізно це відбудеться.
У зятя мера Золочева при обшуку виявили більше як сімдесят п'ять тисяч доларів. Микола Халявка є депутатом Золочівської міської ради та завідувачем діагностичного відділення Золочівської лікарні. Він одружений із донькою міського голови Золочева Ігоря Гриньківа. Під час обшуку вдома у Миколи Халявки, зятя мера Золочева, правоохоронці виявили готівку на суму понад сімдесят п'ять тисяч доларів. Обшуки відбувались у межах розслідування кримінальної справи щодо Богдани Москви, яку підозрюють в отриманні хабарів від ухилянтів. Про це стало відомо з Єдиного державного реєстру судових рішень. Слідчі встановили, що Халявка може бути причетний до схеми Богдани Москви, тому шістнадцятого липня провели вдома у нього обшук. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили готівку на суму сімдесят п'ять тисяч сімсот доларів США. Інформацію про це Золочів крапка нет підтвердили джерела у правоохоронних органах. Проте наразі невідомо, чи Микола Халявка є підозрюваним у справі щодо ухилянтів. Ігор Гриньків вперше став мером Золочева у дві тисячі десятому році, після чого його двічі переобирали. Також у минулому він балотувався до Верховної Ради від партії регіонів та має орден від Януковича. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет.
Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!